Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На поготові наш помічничок ЛТшка тридцять п'ять. Без нього ми не туди і не сюди. Зараз ми загрузимо три каністрки води взяли. Нам, в принципі, потрібно сорок літрів. Ну, на всякий випадок візьмемо, щоб помити потім баклажку, промити систему. Є у мене раундап, мені хлопці привезли. Хтось там написав, ви дебіли, використовуєте раундап, він сорок років у землі лежить. Ну, не знаю. Для того, щоб вивести пирій, порекомендували, і вже скільки там займаюся трошечки там огородництвом. І буває там межі якісь бризкаю, там туди-сюди, використовую ураган або раундап. Ну, а також багато е, раундап використовують багато наших фермерів. Ну, я не знаю, хорошо це чи погано. Е, на це не вчився, не знаю. Говорити з льоту, що я дебіл, ну теж якось не є правильно, тому що е, є раундапостійка соя, в основному вона уся, її обробляють, багато використовують також раундап усі е, фермери на Україні, ну а також ніхто ж не контролює продукти харчування, які виробляються тих чи інших зернових і чим вони обробляються. Ну, в основному у нас земля чия. Ну, е, йде воно від Верховної Ради, соответственно, всі закони прийняті під себе. Земля теж, понятно, не таких валерчиків, як ми, а людей із статками. Ну і, соответственно, ті заводи, які переробляють продукцію, теж їхні. Ну і, соответственно, вони самі контролюють. Можливо, і так, можливо, і не можна. Ну, але е, на даному моменті є там десять соток землі, вона не використовувалась, я не знаю, вже багато-багато років. Е, мого товариша, який зараз він, правда, його немає. Ну, а можливо, навіть і прийде, то буде вже йому город, якщо захоче. Ну, він не хотів ним займатися, ну, але ми його розробимо і зробимо трошки сівозміну. От зараз ми візьмемо нашого куботу, візьмемо водичку, візьмемо раундап, скільки на одному квадратному метрі всякої техніки, це Лесі Петрівни апарат, доволі таки цікавий. Да? Чому цікавий? Тому що з виду як обичний мопед, а він чотирьохтактний, з водяним охолодженням, інжекторний. Ну, от якось так. Ну, навіть по щитку приборів є, навіть чекано.
От такий апарат. Ну, не важно. Так що мені теж дуже подобається. Перед цим був у мене і були двохтактні, ну то не то. Потім був чотирьохтактний китаєць, єлі здихався. І оце вже, мабуть, років чотири у нас отака Yamaha чотирьохтактна, ну, доволі цікава. Ну, але також у мене ще один япончик, тобто моя Кубота. Казали зробити якийсь обзор. Можливо, зроблю, е, чисто покатаюся по тракторі, покажу, як що включається, так далі і тому подібне. Але я думаю, що, що тут обзор? Передок ведучий, <laughs> задок теж ведучий, тобто повний привод. Е, передок відключається механічно, е, є гідравліка, але немає циліндрика, тобто тільки вверх піднімає. Е, чотирьох, е, трьохточку зробили ми вже самі. От, є вал отбора. Ну, я думаю, якось так. Ну, так. Нічого ми йому поки не робили. Купили, завели. Їдемо. Водяне охолодження, блокіровка, так далі і тому подібне. Три вперед, три понижених, три повишених і е, назад також. Ну, якось так. Так що, друзі, багато балакати не буду. Зараз буду заводити нашого куботаря і буду пробувати заїжджати в бусик. О, в принципі, вже воно, дивлюся, Арчик пішов. Е, кажуть, заходить наш трактор повністю із оприскувачем. Ну, зараз попробую заїхати. Дівчат десь, дівчата зайняті, Надюха десь пішла у хату. От, Леся Петрівна займається своїми справами і зараз розмовляє з Сергієм Сергійовичем молодшим, воно по телефончику спілкується, може Серега буде дивитися, мамка якраз з тобою спілкується. Е, туточки ми ще почали вчора з Сашею, вірні, Саша почав робити е, проводку далі, ну, але не вспіли і, соответственно, Надюха, це що ти облилася оце?
Це так голову.
Це ти так голову мила, вообще красотуха. Так. Я думав, ти мене заснімеш, я буду заїжджати.
Ну давай.
І я їду вже сам.
А, хорошо.
Ні, ну я дивися, я в принципі там включено.
Да я поняла.
Ой. Зараз заведемо помічника.
А ти мопед не...
Я ж сьогодні вас не беру, тому що я буду його бризкати бур'ян.
м- Угу. А ти мопед не мішає?
Ні, не мішає, мені нічого не мішає. Воно диви, бачите, сидить.
Арчик. А, а Толік циган сказав, що це не Арчі, а повне його ім'я Арчібальд.
Арчик, Арчик. Ну що? Арчик, Арчик.
Так. Так доски виставив, що думав не заїду, але не хотілося мені переїжджати.
А я думала, що зараз трактор паде, бо він колесо таке було чуть-чуть
Чого? Ні, так я ж думаю, там вискочу, а там викручу. Якраз під цю сторону під'їду, сюди досточки положу. Ну а я. Що там, привикати чи що? Доски, звісно.
старі.
Вони старі, але вони важкі такі, що це капець. Ну що, друзі, помічничка загрузив, заглушив, якраз чітко заходить. О. От так ось, клац. Якраз чотенько. І все. Доски, щоб виїхати, водичка. Впритик воно під сторону заїхали. Ну, правда, вже на слідуючий раз буду чітко досочки ставити, тому що з такими маневрами, як я заїжджав, трошки, звісно, можна було і злетіти. Але передня ширша, задня ширша. За рахунок того потім викрутили, да й заїхав. Так що, друзі, якось так. Дівчат з собою не беру. Ну, в принципі, воно можна було, щоб вони і далі там десь були. Ну, але я не хочу, щоб вони дихали е, всякими гербіцидами. Так що, друзі, зараз заводимо нашого помічничка. Ще хотів би, не знаю, якщо вийде у мене зараз е, прочитати. От, хто пам'ятає, Знімали ми з вами е, відео. Відправляв я мішечки на місто Шостка і для, для моєї підписниці, тобто мене попросила одна із моїх підписниць, Лена Шостка, так вона в мене записана, мішечки. От. І вона попросила, є в них там волонтерська організація, яка робить кікімори, які роблять сітки, які допомагають З С У, які там роблять ще якісь із консервних баночок такі, е, типа плитки маленькі, міні, які солдати використовують, можуть там і водичку розігріти, і сухпайок, і навіть якщо дуже, ну, холодно, можна там його підігріти в окопі і трошки, ну, запалити, тобто воно горить дві години. Ну, якось так. Так що, ну, друзі, не до цього, хто пам'ятає, ми з вами знімали відео, хотів би подякувати. Десь мені Олена скидала, скидала мені всіх тих, хто мені писав. Фух, бо тому що ніяк не доходив у мене час. От, отак виглядають ці речі, не знаю, там буде видно зараз на телефончик. Це вона мені скидала, отак виглядають кікімори. От, тобто дівчата воно примірюють кікімори, тобто з мішків і там різних речей. Да? Ну, воно, кікімори, воно отак. От. Так, трошки я не туди. Ну і тут наша переписка, дуже багато ми з нею переписувалися, і вона мені всі, хто присилав, хто що відправляв, все вона мені писала. Я кажу: Лена, да не треба мені нічого відправляти і робити мені якісь там е, відеозвіти. Я кажу, в принципі, мене все устраює. Я дзвонив, також спілкувався із е, цим чоловіком, який організував цей волонтерський пункт. Я попросив, щоб він зняв мені відео особисто для нашого каналу. Ну, він відео не зняв. Ну, соответственно, це таке. Тобто я не можу говорити, що це за волонтерська організація, як вона працює. Але ці речі, які попросила Олена, Олена була е, в місті, йшла через торгові там палатки, і жінки сиділи, розпускали мішки. Вона така, як і ми всі, і все цікаво, підійшла і каже: а що це ви робите? Вона каже, так і так, от допомагаємо, розпускаємо мішки на кікімори. От із того моменту вона почала е, допомагати, попросила мене, щоб я, можливо, посовітував, де купити мішки. Я відіслав своїх, ми там відіслали е, чотири партії мішків, хлопці відправляли парафін. Так що, друзі, якщо, можливо, в кого також є парафін, можливо, є там якісь консервні баночки, можливо, є сітка рибацька велика, на яку, з якої можна зробити е, москітні речі, а також парафін. Ну, я оставлю у Олени номер телефону, якщо буде цікаво, ви зможете також її передзвонити і запитати, і якщо у вас щось є, відправити. Не треба там допомагати коштами, Тому що ми не є волонтерська організація, а Олені ми можемо переслати. Можливо, в кого є нитки ляні, оці старови, старі такі, да? Можливо, мішки, можливо, вірьовки є такі, да, з яких теж можна. От, е- і, можливо, там різні речі. Надо мішки обичні, білі, П П. Так що, друзі, є в мене, написала вона мені. Е, е, перший, е, Падалка Андрій Микол... Падалка Андрій Ніколаєвич, е, Вишневе, е, чи Чижовка Олександр Григорович, Хмельницький. Ну, це вона мені писала, вийшли завтра парафін двадцять п'ять кілограм. Тобто це ті люди, які присилали. Я їм дуже-дуже вдячний. Також Тимченко Ігор Володимирович, Новоархангельський район, село Кам'янеча. Наташа Корабець. Це жіночка, Чернігівська область, село Калинівка, Носівський район. Вийшла завтра. Ну це вже ті вже всі, що мені, що вже повисилали Олені. І вона мені написала такий невеличкий е, список тих людей, які вже поприсилали, їй були декларації, але вже це все діло прийшло, і вона мені ще знімала відео, як вона носила волонтерську організацію. От, е, хто тут у нас ще є? Горобець Ірина Вікторівна, город Запоріжжя, дякуємо. Корж Ірина Степанівна, місто Одеса. Володя із, із Шевченкового, Київська область. Ну, Шевченкове це і в нас є, там де Тарас є. Сергій, от этот мужичок, он не з Кіровограда, а з Київської області. Так що дуже дякуємо цій людині. Е, він просив, щоб я йому передзвонив. Є в мене номер телефону, вірніше, Лена просила, щоб я набрав, я постараюся набрати. О, в нього номер тут вона написала мені. Так що я, друзі, вибачаюсь, можливо, ще когось зачитаю. Тут дуже велика переписка. Вона мені багато чого від, відправляла. Тут люди, ну, різні переписувалися з нею, передали там світлі мішки, темні мішки. Так що, друзі, можливо, у кого є такі речі, вони лежать без діла, якщо вони е, потрібні е, людям в Збройних силах України, я думаю, що можна... Е, так, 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 так. Можна буде вислати. Ми теж будемо ще щось думати і, можливо, ще щось будемо висилати. Але потрібно поговорити так. Сергій, а это сегодня выслали что-то, я говорила, парафін, сітки, мішки, Володя, Київська область, Шевченково. А, так, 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 це вона мені переписочку. Так, дуже багато людей ще її висилали. Е, нам сьогодні... Так, так, так. Так що, друзі, я е, ну, не виписував, не було у мене времени. Железняк Денис Володимирович прибула. Е, тобто вона мені всі ці речі присилала, я вже трошки просто запутався. Ще прийшли дві посилки. Ось там то-то-то-то-то-то-то. Зараз, друзі, ще може когось е, прочитаю. Мені хочеться всім подякувати, е, небайдужим.
Що люди просто не став, ну, не стають байдужими навіть з такими речами. Понятно, хтось каже, там, ой, та що я там допоможу, як у мене. Я кажу, ну, хто чим може допомогти, я завжди казав, що е, з миру по нитки Путіну петля. Так що, Сергій, добавиш, а, добавиш ще этого Огнівчук Борис Остапович. Е, є такий, ну не написано звідки він. Так що, друзі, ну, я вибачаюся, можливо, когось не прочитав, е, тому що тут переписка дуже велика, буду їхати на город. Е, я ж не тільки там займаюся відео і там і різними речами. Так що, друзі, якщо є можливість, я зараз продиктую Оленкин номер. От, щас, бо я ще ж і не бачу, от в чому проблема. Так. Номер телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят два сімдесят дев'ять сімдесят три. Звати Олена, місто Шостка. Мішки, мішки обичні з-під сахара можна відправляти, хлопці потім набирають у них пісок. Ну і на кікімори всякі такі різні речі. Я думаю, що там можна мішки, нитки, вірьовки і парафін дуже потрібний. Ну і різні різні речі. Я думаю, що можна зазвонитися з Оленою, якщо є такі речі, а також Олена може дати номер телефона Журавля і таким чином можете допомогти напряму. Але в кожному регіоні, в кожному місті є волонтерські організації, через які можна відправити незначну матеріальну допомогу у вигляді лю- люб- любих речей. Хоч у нас деякі люди, там особливо підприємці, да, які, ну, люди як, люди чим багатший, тим він вважає, що він пуп землі, і він говорить, а так вони ж гроші получають, вони ж воюють, чого ми повинні там кому-то що-то там допомагати. Хоч я знаю, от з хлопцями спілкуюся, нехватка електрогенераторів, да, дизельних, ну, багато таких різних речей, нехватка, ну, але волонтери працюють. Так що, друзі, їдемо зараз на світанок, зараз попробую засняти, як будемо виїжджати і, можливо, частково, як будемо бризкати, а хоч вже давненько він у нас стоїть. От оприскувач. От, після того, як ми його зробили, ну, а там буде видно. Так що, друзі, погнали. Дівчат не беру, тому що не дуже це є добре. Взяв з собою, там знайшов якийсь, е, Леся Петрівна дала мені е, та таку масочку, щоб, по крайній мірі, хоча б там пилючка та не сідала. От, і рукавички одноразові. Так що, друзі, погнали. Ну що, друзі, заїжджаємо на світаночок. О, зараз, дасть Бог, заснімемо, як будемо виїжджати. Звісно, погано без дівчат. Можна було б трошечки і поспівати, ну, але їду собі тихенько, слухаю музичку свою, трошки там мугичу, да й їду. Ну а як же? Будемо робити щось, а там буде видно.
Як воно? Заберуть, знаєш, заберуть. Бо у нас далі там городи є. Дзвоню до товариша, да питаю, кажу, у тебе город остався там далі за мною. Він каже, ні, вже забрали, він вже був на временну спашку, вже фермер розорав, усе зрівняв. Ні, щоб там, можливо, хтось з молоді хоче займатися, можливо, хтось хоче пробувати сіяти, садити. Ніхто е, в цьому напрямку нічого не робить, але це все залежить від місцевої влади. Я думаю, що повинні бути землі запасу під огородництво, і людей треба мотивувати, люди повинні працювати, тому що, ну, все може бути. Організація велика, там роз, не, не доведе Господь банкрот, там одна, друга і все. А так, кожен по чуть-чуть щось для себе і може тримати. І, як мені казали, навіщо ти скільки картошки садиш? На чиюсь долю буде, комусь, комусь посажу. Ну, то, то тут корови пасуть. О, це мого товариша город. Я раніше теж його садив, розробив. Зараз посіяв його роботодавець. О, ну, таке. Тут усе покинули. О, тобто люди, це треба, щоб контролювалося. О, так що, друзі, доїжджаємо. А це ось де стовби стоять, тут участки під забудову. О. А тут, ну, в принципі, люди теж не хочуть. З однієї сторони, непогано, коли воно бур'яни, ще й погано, що бур'яни стоять. Ну, але все одно треба, хтось не хоче, хтось хоче. Так що, ну, от ми взяли самозахватом, ну, це в товариша. Звати його Сергій, фамілія Розуменко. Ось, о, ну, трошки одійшло, вже більше неділі пройшло время, ось. Зараз пройдемося трактором, побризкаємо, ну, а там буде видно, що воно буде. Попрошу Артема Юрійовича, перевернемо трактором. Ну, а там якось так. Коля мені казав, що сама погана оранка все одно краще, ніж дисковка. Да, бур'янець пішов, картошка почала сохнути. Ну, тут осталося ерунда. десять-двадцять днів, дай пахать чи цього копати. Так що, друзі, паркуюся, виїжджаємо. Ну що, друзі, припхалися, да, картопля різко так почала сохнути. Бадилля вже сухе, берізка чи ця йолочка зелена ще. Ну, якось так, ну, згребемо, що повириваємо. Дуже швидко почало сохнути. І в нас дощі, і жара. Сонечко ще високо. В принципі, вітру немає. Вже не так жарко. Зараз виїжджаємо, заправляємося і погнали.
Ну що, друзі, заправилися, розклалися. Зараз будемо пробувати їхати. І будемо пробувати бризкати. А, ще в тілі в рукавицях і не хоче й виключатися. Ставитись на паузу. Видно, не видно. І все, будемо пробувати зараз. Поїдемо сюди. І крізь картошечку. Ну що, пробуємо.
Ну там видно, не видно. Звісно, у нас такі тут у нас кучки гору, горучки. Бризкає. Ну що, друзі, трошки не з руки знімати. Буду колотитися. На цьому буду відео завершувати. Отака вона картошка наша заросла. О, кому сподобалося відео, ну я думаю, бур'ян то ми повириваємо, це й побризкаємо. Кому сподобалося відео, е, ставте лайки, е, пишіть коментарі. Усім бажаю миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока. Трохи просто не з руки. Знімати і рулювати по таким, отакому всьому.